Вітаю, журналісти СТН підсумовують сьогоднішній день. У випуску ви побачите. Стрілянина на Лівобережній. Під час сутичок на будмайданчику поранено кількох осіб. Мерська інспекція. Київський голова перевірив роботу кількох медзакладів. Які порушення там знайшов? Внесок у майбутнє. У Києві інвестори будуватимуть приватні дитсадки. Що це дозволить вирішити? Абітурієнти готуються до зовнішнього оцінювання. Цьогоріч умови тестування і правила вступу змінено. Як, розповімо у випуску. Сьогодні під час акції протесту киян на території незаконної забудови на Микільсько-Слобідській 1 від застосування зброї постраждало троє активістів. Про деталі конфлікту розповів на своїй сторінці у Фейсбук голова фракції Радикальної партії Олега Ляшка у Київраді Марк Гресь. За його словами, на громадські слухання щодо будівництва від забудовника приїхали тітушки, які відкрили вогонь по протестувальникам. Окрім цього, в хід пішли вогнегасники, каміння і коктейлі Молотова. Людей ніхто не захотів слухати, і вони повалили паркан довкола будівництва. Ну, власне, подробиці цього інциденту дізнаємось безпосередньо від учасника подій Марка Греся. Він з нами на зв'язку. Пане Марку, добрий вечір. Ви нас чуєте?
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, що власне відбувалось от конкретно на будмайданчику? Яка ситуація нині? Зараз пристрасті вщухли?
Да, сейчас уже зараз більш-менш заспокоїлося, але було дуже круто. Я під'їжджав, мене викликали як депутата і як члена комісії по вирішенню проблем Микільсько-Слобідської. Вже на під'їзді десь за 200 метрів я побачив дим, думав, що там щось підпалили. Але виявилося, що це сльозогінний газ. Сльозогінний газ та газ від вогнегасників. Я одразу ж вискочив, пробіг там через натовп, пробіг через міліцію, демонструючи свою корочку, і підбіг до тітушок. Тітушки були одягнені в камуфляж, усі були в балаклавах, але що мене шокувало в першу чергу, це те, що в їхніх руках були гвинтівки. Просто гвинтівки, як техаські рейнджери такі були. Я кричу їм, що ви робите, хлопці, хлопці, хто ви такі? До мене підбігає один з вогнегасників, прямо в обличчя випускає весь балон. Весь балон, я такий, як Дід Мороз був там <laughs> з ног до голови.
<clears throat> Міліція захищала тітушок. Я кричу, говорю: "Затримайте, затримайте цих людей. Хто вони такі, хто вони, за яким правом вони можуть бути тут присутніми? Це ж об'єкт". Міліція немов нічого і не відбувалося. Потім, коли я вже їх притягнув за грудки і кажу там, ну, хлопці, у радикальної партії є комісія по дотриманню законності, по люстрації. Тільки тоді вони, ну, там зрозуміли, чим їм це загрожує, і кажуть: "Ми вже викликали допомогу, і вони роззброять цих людей". Ну, звісно, що цих людей ніхто не роззброїв.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам про постраждалих, хто ці люди, власне, і в якому вони стані? Вам про це щось відомо?
Да, скажімо так, я безпосередньо бачив пораненого резиновою кулею, яка пробила шкіру, пробила мишцю. Я не знаю, чи це був, ну, такий мощний травмат, чи це була резинова куля. Я його сфотографував цю людину. Тобто це не легенда. Щодо двох, я чув, але там вся акція відбувалася на дуже великій території. Там я був коли валили паркан. І ну так, тільки чув, що там хлопця там кирпичом кинули, і в одного ще попали резиновою кулею. Але я їх на власні очі не бачив.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, от те, що ви ще бачили, хто брав участь от в цьому дійстві, от окрім правоохоронців, як ви кажете, тітушки, хоча інформація, що це, можливо, представники охоронної фірми забудовника, окрім того, які ще люди були?
Охоронні фірми-забудовники, я питав цих людей там потім вже, говорю: "Ви хто?" Вони кажуть: "Ми громадська організація". Я говорю: "Яка громадська організація?" Бачу одного шеврон, "Лівий берег". А "Лівий берег" – це така собі громадська організація з дуже неприємною репутацією. Я кажу там, що це ви? Вони кажуть: "Ні, це ми охоронна структура. У нас "Лівий берег" є і охоронна структура". Тобто добитися, хто вони такі, то спочатку вони називали себе організацією, потім охоронною
Я зрозумів. Пане Марку, у нас дуже мало часу. Останнє запитання: що ви будете робити завтра? Я так розумію, що цей конфлікт буде мати продовження. Дуже коротко, будь ласка.
Зараз ми разом з керівниками опозиційних фракцій розробляємо стратегію щодо завтрашнього дня. Сьогодні я вам ще нічого не можу сказати, і можна сказати, що я не хочу сказати, <laughs> бо це має бути сюрприз.
Я зрозумів. Дякую вам за відповіді. Нагадаю, що на зв'язку був депутат Київради Марк Гресь. Далі до інших тем. Контрольна перевірка з неочікуваною інспекцією. Міський голова завітав у кілька медичних закладів столиці. Про результати наші журналісти.
Для лікарні номер 7 візит мера виявився несподіванкою. До клініки у міста є претензії. Вже кілька років тут стоїть дороговартісний томограф, який досі не ввели в експлуатацію. Однак прилад все одно працює незаконно.
В 2009 году томограф, абсолютно новый, был поставлен в больницу. До сегодняшнего дня не введен в эксплуатацию. Но на томографе четко зафиксировано, что есть больше сотни людей, которые проходили обследование. Не введенный в эксплуатацию томограф может нанести вред пациенту при обследовании.
До того ж, за проведення обстеження на томографі людям доводилось ще й платити.
До 9 заяв 800 гривень бралось за дослідження, як благодійний внесок. Ці люди проходять.
Хто брав?
Лікарі вашої лікарні.
Що обіг грошей є, було б дуже гарно узнати, куди ці гроші йдуть.
Чому не на зарплату лікарям?
Вони на рахунок на зарплату лікарям, покажіть, будь ласка. На рахунок лікарні, покажіть, будь ласка.
Головний лікар заперечує, про побори з хворих вперше чує, адже апарат працює у тестовому режимі.
За томограф не брали грошей. Ми третього документи всі склали, відвезли в міську санстанцію і відвезли в північну інспекцію. Північна інспекція нам дасть заключення і дасть ліцензію на користування цим апаратом.
Міський голова запевнив, з усіма скаргами та порушеннями лікарні розбиратимуться правоохоронці. Інспекція ж рушає далі. У хоспіс лікарні номер 10, де близько 2 тижнів тому сталася пожежа. Оглянувши приміщення, Віталій Кличко доручив відремонтувати відділення, а також вручив подяки та по 2 тисячі гривень премії медикам, які врятували хворих з полум'я.
Это настоящие герои. Те люди, которые на своих руках вынесли из здания, горевшего здания, людей без рук, без ног, те, которые не могут передвигаться и, ну, по-настоящему спасли их жизни. Я хочу поблагодарить каждого из вас.
А в наступній Олександрівській лікарні знову порушення. Щоправда, винуватці не лікарі. У медзакладі вже кілька років не працює кардіореанімаційне відділення. Фірма, яка мала виконати там ремонт, зникла, не встановивши необхідного обладнання. А за результатами аудиту КМДА ще й перевищила вартість будівельно-монтажних робіт майже на 10 мільйонів.
Фірма їх не хоче визнавати. Ми вже тричі звертались до прокуратури, до міліції. Ми зараз вже подали до суду, щоб хоча б визнати цей договір недійсним, щоб можна було іншого підрядника найняти, не гроші дати, а щоб бо нема кому поставити навіть підпис на ввод в експлуатацію.
А зараз ми бачимо сучасну лікарню, яку нам потрібно вже запустити для того, щоб люди лікувались, отримали сервіс. І я звертаюся також для правоохоронних органів, щоб нам дуже швидко розглянули питання <clears throat> По компанії АСП «Трансбуд». Якщо вони ховаються, потрібно розривати договір і далі робити все для того, щоб запустити цю лікарню.
Віталій Кличко зазначив, контроль громадськості і ЗМІ допоможе швидше розібратись у справі, а прозорість та публічність таких перевірок сприятиме у боротьбі з корупцією.
Наше ключове завдання – ми робимо все публічно, прозоро. Ми звертаємося до засобів масової інформації для того, щоб висвітлювати ці проблеми, для того, щоб їх вирішувати. Якщо є приклади корупції, звертайтесь в правоохоронні органи, звертайтесь до Київської міської адміністрації, звертайтесь, тільки разом ми зможемо її подолати.
Олександра Роздорожна, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
Київ розпочинає зводити дитсадки на засадах державно-приватного партнерства. В столиці підписали першу інвестиційну угоду на будівництво нового дитячого садка. Він з'явиться на вільній земельній ділянці на вулиці Старонаводницькій. Дошкільний заклад розрахований на 150 дітлахів і створить робочі місця для півсотні осіб.
Яскравий двоповерховий садочок поки що на папері. Реально інвестори обіцяють звести його за півтора року. Це удвічі швидше, ніж передбачено угодою.
Он обязуется в течение там срок до 3 лет, но он сделает это гораздо раньше, все-таки это частный инвестор не умеет это делать гораздо быстрее. Он обязуется построить там детский сад на там минимум 150 человек.
Земельну ділянку під будівництво запропонувала Печерська райдержадміністрація. Кажуть, що дуже зацікавлені зменшити черги у дошкільних закладах.
Ми винайшли можливість таку, як земельну ділянку на 6. Чому? Тому що вона була в першу чергу занедбана, да, тобто вона не обслуговувалась, і ми надали таку інвестиційну пропозицію, щоб все-таки розглянути можливість для розбудови і саме дитячого садочка.
Київське інвестиційне агентство провело відкритий конкурс, який виграла столична компанія «Гамма Інвест». Вона запропонувала проект вартістю 29 мільйонів гривень і ще внесок до міського бюджету.
Инвестор платит в город деньги. Деньги, которые платит город, это без НДС там 7 миллионов гривен. Вся эта сумма будет направлена, безусловно, на возобновление групп детских садов существующих коммунальных, эти, и, ну, помимо бюджетных.
Садок буде приватним і забезпечуватиме сучасну якісну освіту.
Ми розуміємо, що навчання в цьому дитсадку буде не безоплатне, але ті дітки, які зможуть, батьки яких зможуть заплатити за навчання в цих дитсадках, вони звільнять місця у наших комунальних дитячих садках. І туди можуть потрапити діти тих батьків, які, на жаль, не зможуть заплатити за перебування дитини у приватному дитячому садку.
Черга до садочків у столиці сягнула 12 тисяч дітей. Для їх влаштування необхідно близько 60 дошкільних закладів. Місто за рік може вводити в експлуатацію десь 3-4, тому влада вирішила залучити інвесторів для будівництва приватних закладів.
Тут ми говоримо про соціальне партнерство, про спільне виконання і законодавства в сфері освіти, про надання місць додаткових в дитячих садках, в школах. У нас є також, розробляються проекти на будівництво також і приватних шкіл. Тому це ще один крок На те, щоб забезпечити більше місць у Києві для дітей в дошкільних і шкільних навчальних закладах.
До кінця року проведуть ще три інвестконкурси на будівництво садочків у Дарницькому, Шевченківському та Солом'янському районах. Світлана Жайворонок, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Упродовж дня ситуація уздовж лінії розмежування у зоні АТО залишається неспокійною. Штаб АТО повідомляє, що окремі бандформування ведуть хаотичний провокативний вогонь, здебільшого зі стрілецької зброї, намагаючись втягнути українських військових у протистояння. Так, з опівночі до 18 години незаконні збройні формування 18 разів порушили режим тиші.
Поблизу Донецька бойовики тричі зі стрілецької зброї гранатометів обстріляли Авдіївку та Опитне. Також о 15-й годині по нашому спостережному посту біля Авдіївки злочинці вели вогонь з танку. На Артемівському напрямку бандформування із кулемета обстріляло наші позиції поблизу Луганського. А з 13:40 до 14:00 на Луганщині, неподалік селища Золоте, відбулось бойове зіткнення із застосуванням противником мінометів і гранатометів. Після вдалих дій наших бійців ворог відійшов.
Сьогодні в Україні після майже півторарічної перерви стартував призов на строкову військову службу. В Міноборони нагадали про нововведення нинішньої призовної кампанії. Зокрема, тепер призовний вік становить від 20 до 27 років. Втратили право на відтермінування депутати селищних, міських, районних та обласних рад, вчителі, які працюють у загальноосвітніх навчальних закладах не в сільській місцевості. А опікуни не підуть в армію лише в тому разі, коли крім них нікому доглядати непрацездатних людей. За наказом президента строковики не будуть служити в зоні АТО. Загалом за квітень-травень планують призвати 21 тисячу 126 громадян. У столиці трамвай загубив колеса. Інцидент стався на вулиці Глибочицькій. У трамваї 18-го маршруту на ходу відвалилося колесо. Попри те, що в салоні перебували пасажири, ніхто не постраждав. Однак через аварійну ситуацію було заблоковано рух трамваю на цій ділянці. Причини несправності з'ясовують. Проведення ЗНО цього року профінансовано повністю. Про це повідомив директор Українського центру оцінювання якості освіти Ігор Лікарчук. Окрім того, вступна кампанія 2015, кажуть у міністерстві, відбуватиметься за новими правилами. Про них далі у сюжеті.
Марина – одинадцятикласниця. Дівчина хоче вступити до університету Шевченка і стати журналістом. До мрії – три кроки – тестування з англійської, історії та української мови. Хвилювань не приховує, хоч і готується старанно.
Я була на пробному незалежному оцінюванні і хочу вам сказати, що все ж таки там тяжко, тяжко, особливо у профільному рівні. Там дуже важкі завдання, але зараз подивилася, буду готуватися ще більше.
А от непрофільні предмети і Марині, й іншим абітурієнтам дадуться легше.
У нас буде Два рівня складності для кожного предмету. З чим це викликано? Якщо, наприклад, абітурієнт вступає на математику, верніше на спеціальність, де профільна є математика, то ця математика у нього буде складніша, ніж для того абітурієнта, у кого вона буде непрофільна.
Ще одна новація – принцип «склав не склав», тобто у разі невдалого першого тесту до решти абітурієнта просто не допустять, а плани на вступ доведеться й зовсім відтермінувати на рік.
На сьогоднішній день для того, щоб мати право подавати документи до університету, потрібно отримати не менше 100 балів. Але 100 балів отримає той, хто пройде оцей поріг здав не здав.
Доведеться вступникам одразу визначитись із вузами і зі спеціальностями та розставити їх за пріоритетністю. А після ЗНО вже єдина електронна база виявить, в який виш зі свого списку абітурієнт потрапляє. Лишається єдине – подати документи. А якщо з певних причин майбутній студент зі своїм вибором передумав, в інший заклад візьмуть лише за контрактом. Загалом зареєстрованих на тести сьогодні близько 300 тисяч. Серед абітурієнтів-переселенців охочих виявилось близько 15 тисяч. Для них спеціальні умови.
Ми дали можливість їм реєструватися до 20 квітня. Якщо виникне така потреба і будуть відповідні запити, ми готові розглядати питання, і міністром вже підписані відповідні зміни до календарного плану проведення зовнішнього оцінювання, ще раз продовжити термін реєстрації.
Таких абітурієнтів за потреби зможуть почекати до 20 травня. Найближчими днями, кажуть у міністерстві, обговорять питання, як перевести та де розмістити людей з окупованих територій на час складання ЗНО. Наталія Сарданова, Артур Коноваленко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».
На сьогодні у мене все. Ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту. А я бажаю всього найкращого і бувайте здорові!
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Підтримати традицію не вийшло. Напередодні збірна України вже втретє зустрілася із Латвією у товариському поєдинку. У матчі на Львів-арені українці вийшли вперед на 35-й хвилині, відзначився Ярмоленко. І здавалося, що знов традиційно українці переможуть, адже до цього два контрольних матчі з Латвією закінчувалися мінімальною перемогою жовто-синіх. Однак вже у доданий час гості завдяки голу Віталіса Максименка оформили нічию 1-1.
Незадоволений результатом, адже стільки моментів і тягнути до останнього якийсь навіс просто не розібралися. Ну, це чесно, як дитячий садок. В принципі, як ігра мали гру закінчувати, можливо, десь на початку другого тайму, а ми тягнули, тягнули і догралися. Ну, так не можна. Так не можна, і зараз зовсім на негативних емоціях повертаємося в клуб.
Хокейний клуб «Кременчук» зробив перший крок назустріч золотим медалям чемпіонату України. У першому поєдинку фінальної серії до двох перемог команда Дмитра Підгурського впевнено перемогла на виїзді столичний «АТЕК». Гості розпочали зустріч напрочуд потужно. І вже на 26-й секунді Володимир Чердак вивів Кременчук вперед. На цьому переможці регулярного чемпіонату не спинилися. Не минула і половина першого періоду, а рахунок у матчі вже був 0-3. По перерві обидві команди по одному разу змогли розписатися у воротах суперника, а в останньому періоді господарі намагалися врятувати матч. Проте вистачило їх лише на одну шайбу. Отож 4-2. Кременчук перемагає «АТЕК» у гостях і має можливість оформити чемпіонство вже найближчої п'ятниці перед власними вболівальниками. А от юніорська збірна України з хокею проводить завершальний етап підготовки до чемпіонату світу у віковій категорії Ю-18. На навчально-тренувальний збір у Бровари головний тренер команди Андрій Савченко викликав 24 хокеїсти. Переважна більшість з них зараз виступає за кордоном і лише 4 гравці представляють національний чемпіонат. Окрім тренувань у Броварах, планом збору також передбачається два контрольні спаринги із командою «Металург» у білоруському Жлобині та зустрічі з однолітками в Угорщині. Чемпіонат світу у дивізіоні IB відбудеться з 12 по 18 квітня у словенському Маріборі. Там наші хлопці поміряються силами з однолітками із Словенії, Італії, Австрії, Японії та Литви.
Слабых соперников нету. Все командочки, в принципе, я считаю, более-менее ровные. Говорить там о лидерах, аутсайдерах, ну, сложно. Турнир покажет.
Це остання новина у цьому випуску. До зустрічі.